Російські війська не припиняють гатити на Дон-, по Донеччині. Внаслідок ворожого обстрілу та ракетних ударів у місті Костянтинівка було пошкоджено шістнадцять приватних будинків, сім багатоповерхівок і газопровід. Одна людина зазнала поранення. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, окупаційні війська обстріляли Шахтарське, Очеретине, Курахове, Ямпіль та Сіверськ. Три будинки пошкоджено у Торецькій громаді, зафіксовано обстріли та у Соледарській громаді. Загалом за минулу добу було поранено п'ять жителів Донеччини. Двоє людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про таке повідомила обласна влада. В регіоні ворог атакував човен із цивільними. В одному з населених пунктів Бериславської громади двадцятирічний хлопець та двадцятирічна дівчина, попри обмеження, спробували вийти на човні в затоку. Росіяни з безпілотника скинули на нього розривну гранату. Обоє місцеві жителі отримали тяжкі поранення. Загалом минулої доби армія Російської Федерації п'ятдесят шість разів обстрілювала територію регіону. Ворог поцілив у житлові квартали населених пунктів області, територію медичного закладу, музей та адмінбудівлю, яка, які розташовані в Херсоні. Цивільне підприємство зруйнували російські війська на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російські війська обстрілювали прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Протягом дня ворог щонайменше тричі обстріляв з артилерії Вовчанськ. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено будинок, минулося без постраждалих. З важкої артилерії російська армія цієї ночі обстріляла Нікопольщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, з десяток снарядів прилетіло до Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Рятувальники обстежують місце прильотів, щоб з'ясувати наслідки атаки. Під постійним вогнем ворога і Сумщина. Як повідомила обласна влада, минулої доби ворог дев'ять разів обстріляв прикордонні громади. У Хотінській громаді пошкоджено лінію електропередач в одному з сіл. На Білопільську армія Російської Федерації скинула тридцять чотири міни. По мирному населенню ворог також бив із мінометів та гранатометів. Минулося без втрат і постраждалих. Сили оборони за минулу добу відбили понад п'ятдесят атак російських окупантів на чотирьох напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу України. Російські війська продовжують основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Зокрема, окупанти намагаються взяти під повний контроль місто Бахмут. Запеклі бої тривають за Авдіївку та Мар'їнку. А ось на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися.
Російські окупанти продовжують посилювати тиск на громадян України на тимчасово захоплених територіях. Нещодавно в Сніжному Донецької області було звільнено працівників міської лікарні, які не отримали російські паспорти. У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування.
Півтисячі окупантів ліквідували наші оборонці минулої доби. Таке повідомили в Генштабі. На тепер кількість ліквідованих військових армії агресора сягнула позначки ста сімдесяти дев'яти тисяч трьохсот двадцяти осіб. Крім того, минулої доби українські захисники знищили сім танків, десять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один гелікоптер, дев'ять безпілотників, тринадцять одиниць автомобільної техніки і автоцистерн і п'ять одиниць спеціальної техніки. Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він повідомив, що керівництво країни продовжує розширювати зовнішньополітичні можливості держави і подякував закордонним партнерам за допомогу.
Все, що посилює захист України від російського терору, все, що дає нашим воїнам більше можливостей для активного руху, все це захищає і кожного в країнах-партнерах, кожного в Європі, кожного у світі. Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. І я дякую усім, хто її реально наближає. Наближає в боях заради нашої держави.
Україна може влаштувати новий сюрприз для військових кораблів країни-агресорки в Чорному морі. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков під час візиту до Одеси. Міністр зазначив, що російські військові і досі не знають всіх нюансів потоплення крейсера «Москва». Тож Україна, ймовірно, зможе повторити атаку при слушній нагоді. Також Резніков нагадав, що корабель такого рангу було потоплено вдруге за всю історію військового флоту країни-агресорки.
Деякі є е, нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо е, запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, е, пов'язану з їхніми кораблями. А ми просто чекаємо е, слушного моменту для того, щоб повторити е, цю історію.
Двох інформаторів ворога виявила ес бе у на Харківщині. Ними виявилися жителі деокупованого Вовчанська. Зловмисники збирали для окупантів розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території Вовчанської громади. Насамперед їх цікавили відомості щодо облаштування оборонних ліній вздовж кордону з Російською Федерацією та пункти тимчасової дислокації підрозділів Служби безпеки та Національної поліції.
А також пункти видачі гуманітарної допомоги. Ці дані ворог хотів використати для підготовки диверсій та здійснення ракетно-артилерійських обстрілів українських об'єктів. Затриманим оголосили про підозру, їм уже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. п'ятнадцять років за зраду такий вирок ухвалив Октябрський райсуд Полтави для двох жителів міста Горлівка Донецької області. В лютому дві тисячі двадцять другого чоловіки, маючи українське громадянство, добровільно вступили до так званої народної міліції Д Н Р і служили в одній із мотострілецьких бригад. Виконували накази командирів російської армії та здійснювали окупацію захоплених територій України. Їх засудили за статтями «Державна зрада» і «Колабораційна діяльність». Свою провину на суді чоловіки визнали.
Під командуванням російських командирів вони здійснювали окупацію захоплених територій, обладнували позиції для окупаційних військ та відкрито носили форму російського зразка. Обох осіб засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі із забороною займати посади в органах державної влади або органах самоуправління на десять років з конфіскацією усього належного їм майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Верховна Рада проголосувала за повернення військовим доплату тридцять тисяч гривень, одночасно обмеживши зарплати чиновникам на час воєнного стану. Про це повідомив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Він зазначив, що повернення виплат – це обов'язок держави перед захисниками. Як відомо, Європейська солідарність вже давно наполягала на відновленні доплат військовим. Крім того, Петро Порошенко наголосив, що родини загиблих мають отримати в повному обсязі і негайно передбачену законом допомогу.
Ми вимагаємо передати значну частину на Збройні сили. Йдеться, зокрема, про повернення виплату тридцять тисяч гривень, як мінімум, для медичних, логістичних та інших підрозділів, які задіяні в бойових діях. У нас на сьогоднішній день біля лінії фронту ризикують життям і здоров'ям, і вони не охоплені, на жаль, жодними виплатами. Абсолютно неприпустимим є і скорочення обсягів прав і свобод, що напряму суперечить двадцять другій статті Конституції, де встановлюється, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод.
В столичному університеті імені Бориса Грінченка вшанували пам'ять ректора Віктора Гнев'юка. У його день народження на фасаді будівлі відкрили бронзовий меморіал. Університетська громада також презентувала фотовиставку, присвячену життєвому та професійному шляху доктора філософських наук, заслуженого працівника освіти України Віктора Огнев'юка. Він п'ятнадцять років обіймав посаду ректора університету імені Грінченка. Торік восени трагічно загинув.
Київський університет імені Бориса Грінченка вшановуватиме пам'ять нашого ректора, який трагічно загинув. І, власне, відкриття меморіальної дошки, яка увіковічнить те, що як багато Віктор Олександрович зробив для того, щоб цей вищий учбовий комунальний заклад міста Києва працював на благо Києва, кияни, України. Ми працюємо над тими завданнями, які окреслили ми для себе, але також окреслив і наш ректор Віктор Олександрович Огнів'юк, і меморіальна дошка, і ряд інших заходів, які ми проводимо в його пам'ять, це для того, щоб підкреслити, яку надзвичайно важливу роль він зробив як ректор, який, власне, і створив, і розвинув цей університет.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.